Чи може союз двох сильних особистостей стати підтримкою, а не боротьбою за лідерство? Сьогодні ми розберемо сумісність чисел долі 1 і 11, союз сили, ідеї та духовної напруги. І наприкінці ви зрозумієте, чи це пара для зростання, чи постійного випробування. Число долі 1 – це лідер, ініціатор, людина дії. Одиниці народжені, щоб йти першими, брати відповідальність і прокладати власний шлях. Вони рішучі, прямі і не люблять, коли їм вказують, що робити. Число долі 11 – майстер число. Це тонка інтуїція, глибоке відчуття людей, духовна місія та сильна внутрішня напруга. Люди з числом долі 11 часто відчувають, що прийшли у цей світ із особливим завданням – надихати, пробуджувати, вести через ідеї, а не через силу. Як працює союз 1 і 11? На перший погляд, це дуже сильна пара. Один дає рух, структуру та реалізацію. 11 приносить бачення, сенс і напрямок. У гармонійному варіанті одиниця реалізує ідеї одинадцятки. Одинадцятка надихає одиницю не здаватися. Разом вони можуть створити щось справді значуще – бізнес, проект або глибокий союз. Але тут є важливий нюанс. Основні виклики сумісності. Число долі 1 мислить логікою та результатом. Число долі 11 живе відчуттями та внутрішніми станами. Через це можуть виникати конфлікти. Одиниця може вважати одинадцятку надто чутливою або нестабільною. Одинадцятка може відчувати тиск, контроль або емоційну холодність з боку одиниці. Обидва не люблять, коли їх не розуміють. Особливо важливо, один не можна придушувати 11, а 11 не можна маніпулювати почуттями один. Ні любов і стосунки. У любові це союз, який або дуже глибокий, або дуже виснажливий. Якщо є довіра й повага, це пара, що росте разом. Якщо ж кожен тягне ковдру на себе, виникає постійне емоційне напруження. Ключ до гармонії тут – чіткі межі плюс щирі розмови. Отже, чи може союз чисел долі 1 і 11 бути щасливим? Так, якщо одиниця стане опорою, а одинадцятка – джерелом сенсу. Це союз сили та ідеї, дії та інтуїції, але він потребує зрілості з обох сторін. Якщо хочеш дізнатися, як саме твоє число долі впливає на стосунки, напиши в коментарях свою дату народження. Постав лайк, якщо тема відгукнулася, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори сумісності та чисел долі.